Зарадити і допомогти, а також зробити місто безпечним. З таким закликом до охочих вступити в ряди правоохоронців у Миколаєві звернулися в обласному управлінні патрульної поліції.
Патрульні поліцейські на варті Миколаївщини з дві тисячі п'ятнадцятого року. Ми продовжуємо розвиватись, йти тільки вперед. Захищаємо права, оберігаємо життя. Від початку повномасштабного вторгнення миколаївські патрульні спільно з силами оборони пліч-опліч відстояли наше місто. Але боротьба досі триває, як на фронті, так і в тилу. Попереду ще дуже багато роботи.
Вимоги до кандидатів передбачають наявність українського громадянства, вільне володіння українською мовою, повнолітній вік, повна середня загальна освіта і володіння водійського посвідчення категорії Б. Усім кандидатам необхідно подати документи, пройти тестування і медогляд, показати належний рівень фізичної підготовки, а також пройти співбесіду.
Ми шукаємо тих, хто готовий стояти на варті правопорядку рідної країни. Ми віримо в тебе та чекаємо у нашій команді. Разом до перемоги!
Майбутніх працівників готові забезпечити стабільною заробітною платою. Охочим вступити до лав патрульної поліції необхідно заповнити заявку за Q R-кодом на вашому екрані, а також подати документи за адресою: місто Миколаїв, вулиця Новозаводська, будинок шістнадцять дроб один. За додатковими питаннями звертайтеся за контактним номером телефону. Олександр Матюшенко, Роман Базик. Новини на телеканалі МАРТ.